Арешт до 25 листопада для беркутівця-втікача. Апеляційний суд Києва скасував попереднє рішення Печерського суду про домашній арешт екс-беркутівцю Дмитру Садовнику, якого підозрюють в розстрілах 39 активістів Майдану. З-під варти його відпустила суддя Світлана Волкова, і 3 дні тому він зник, залишив вдома спеціальний пристрій, який посилював сигнал електронного браслета. Жодної інформації про його місце перебування наразі немає. Правоохоронці кажуть, що оголосили Садовника в розшук. В Генпрокуратурі вже наголосили, основна провина за те, що екс-беркутівець утік, лежить на судді, який відпустив його під домашній арешт. На запитання кореспондента ТСН, чому Садовника відпустили під домашній арешт, суддя Світлана Волкова відмовчувалася. Дружина екс-командира спецроти «Беркуту» написала заяву в міліцію про його викрадення.
До версії викрадення я ставлюсь як до повного абсурду, оскільки людина залишила сама вдома той пристрій і пішла сама добровільно без нього, тобто про яке викрадення йде мова.
Підозрюваний в розстрілі 39 учасників протестів на вулиці Інститутській, колишній підлеглий Садовника Сергій Зінченко залишається за ґратами до 25 листопада. Печерський районний суд залишив без розгляду клопотання адвоката екс-беркутівця змінити запобіжний захід. Захист Зінченка рішення суду вважає незаконним і знову намагатиметься його змінити.